Це ми зайшли в Старий Ліон, тут таке дерево красиве, і такий ресторан, і туристи є. Але тут дуже цікаво оце, оцей будинок. Він такий старовинний, з годинником. Ось. Це така вуличка. Це такі вулиці Старого Ліону. Фармація. Ось таке цікаве. А тут о, картки поштові. Тут дуже цікаво. Ліхтар. Знову пішли вулички, вузькі вулиці. Але це не дуже вузька. Магазин соусів там. Ой, собачка. Гав-гав. Собацюня. Цюпацюня. Тут такі прикраси. Зараз ми знімемо, знімемо їх. Ось таке прикраса, мабуть, це зі скла. Ну, такі цицьки. Джинсові ці штучки. Скляні вироби. Ну, це більш-менш оригінальне з пластика. Скло. сорок вісім євро. Взагалі, ха, таке собі. А, а мені тут цікаво ляльки. Ляльки. Hello.
What is your name, madam?
I'm from Ukraine.
I make you little present free.
Present free, що це?
Yeah, what is your name?
My name?
Yeah.
My name is Olena. Олена.
Olena, make you little present. Look.
Ага, ви будете вишивати. Ага, це мені захотіли зробити презент Олена. І вишивають моє ім'я. Слухайте, як гарно.
Perfect.
Олена, дя.
Olena from Ukraine.
Угу. From Ukraine.
Дякую.
Угу.
Дякую.
Дякую. And, uh, господи, забулася вже. <laughs> Thank you.
You're welcome. You're welcome.
<laughs> Ой.
This one is for you. If you want to look inside, madam, you're very, very welcome.
Дякую, дякую, дякую. Такий магазин цікавий. Ляльки, дякую. До побачення.
Дякую. Yeah.
Goodbye. До побачення. Олена, але I don't know. <laughs> Щось мене покликали, але я щось не пізнаю. Кажуть, Лена, Лена, а я не пізнаю цих туристів, розумієте? Ось таке мені зробили Олена. Олена.